Гроза та блискавка. Гроза. Якщо ви перебуваєте у приміщенні, негайно зачиніть всі квартирки, вікна, двері, бо протяги можуть затягти у приміщення блискавку. Вимкніть електроприлади з розетки. У квартирах не користуйтеся водогоном. Не слід умиватися над раковинами або ваннами, в жодному разі не митися у ваннах. Необхідно негайно припинити це при перших спалахах блискавиць чи ударах грому. Перебувайте подалі від вікон, де можливі протяги, електроприладів, труб, загалом будь-якого металевого начиння. Утримуйтеся від дзвінка по телефону, але якщо це необхідно, зробіть це одразу ж після чергового грозового розряду, швидко використавши невеличку паузу до наступного розряду. Якщо гроза застала вас на вулиці, у полі, в лісі, на річці, не ховайтеся в невеликих спорудах, будинках, наметах і особливо серед дерев. Краще сховатись у якомусь заглибленні. Якщо вас двоє чи більше, не скупчуйтеся в укритті разом, ховайтеся поодинці. Можливо, ураження блискавкою спричинить трагедію одному, а не всім, бо розряд перебігає через контакт людських тіл. Бігти до сховища слід повільно і злегка схилившись, а не увесь зріст. Розряди контактують із вищими точками, якою і може бути голова людини. Перебуваючи у сховищі, ноги тримайте вкупі, а не розкидано, тим самим звузивши площу можливого ураження розрядом. Негайно треба позбутися речей, які є при вас. Лопати, сокири, ножів, браслетів, навіть годинників. Покладіть все у захищене місце подалі від себе. Не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом. Сядьте, злегка нахиливши голову, але вона не повинна бути вища предметів довкола вас.
Якщо відчули у схованці, що оточуючі вас предмети або частина споруд, скажімо, паркан, наче дзенчить чи якось відлунює, негайно змініть схованку, що стала небезпечною. Якщо волосся на голові немов ворушиться чи здиблюється, принаймні так вам здається, теж перейдіть в інше місце, бо тут накопичується електрична енергія, що може притягти блискавку. Якщо гроза застала вас з довгими, особливо металевими предметами в руках, вудочками, граблями, вилами, не йдіть з ними, а відкладіть подалі від себе та перечекайте негоду. Під час грози ніколи не торкайтеся металевих споруд і залізних електроопор, опор мостів, дротяних огорож і подібних об'єктів з металу. Негайно припиніть прогулянку на велосипеді або верхи на коні. Велосипед поставте подалі від себе, а коня прив'яжіть. Бажано не ховатися під високими деревами і не торкатися металевого стовпа чи паркану. Якщо гроза застала вас у човні на водоймі або ви плавали у цей час, то найбезпечніше вибратися з води на берег. А якщо це неможливо, намагайтеся сидіти у човні нерухомо, витягнувши весла. Вплав слід добиратися повільно, спокійно, не розмахуючи руками. Кульова блискавка. Заходи безпеки. При перших ознаках грози зачиніть квартирки, вікна, двері. Якщо до вас наближається кульова блискавка, стійте спокійно, затамувавши подих. Не робіть жодних різких рухів та не намагайтеся одразу ж тікати. Якщо кульова блискавка потрапила до вашого помешкання, тримайтеся подалі від електроприладів та електропроводки. Якщо ви маєте в руках якийсь предмет з ізолюючими властивостями, виставте його перед собою і в такий спосіб спробуйте зупинити наближення кульової блискавки. Якщо блискавка прилипне до нього, обережно покладіть його на землю. Опісля цього спробуйте повільно вийти з приміщення, не викликаючи різких коливань потоків повітря. Після зникнення блискавки в приміщенні, як правило, виникає пожежа, тому ретельно перевірте, чи часом щось не горить.